Дивись, друже, що я тобі хочу сказати. Арахамія ще поїхав до виборів в Сполучених Штатах, нібито наблюдачом на вибори. І до сих пір не повернувся. Ти в курсі? Я думаю, що ти не в курсі. Але я тобі скажу, що Арахамія не повернувся. В нього там дві проблеми.
А що він там робить? Я не знав цього, відверто, я не знав.
Я тобі скажу. Він дві проблеми рішає.
Він проводить активні перемовини з Ілоном Маском, Дональдом Трампом, налагоджує стосунки з оточенням.
Та-та-та-та-та-та-та-та. Він думає, з ким би то, як би то так, щоб з кимось трампістів зустрівся найвеличніший лідер сучасності. Зараз я, до речі, не про Зеленського, а про Єрмака. Вони всі собі готують золоті парашути, вони реально розуміють, що серіал «95-й квартал» в Україні закінчився. От просто виключили його і все. Так от Арахамія зараз знаходиться в Сполучених Штатах і думають, як би то організувати зустріч для Єрмака, тому що Єрмак вже їздив в Штати і вже з двох джерел отримав інформацію, що, в принципі, вони думають зараз, що робити, якщо Зеленський не піде. А є така думка, що Зеленський не піде, ну, на другий срок. Бо якщо Зеленський не йде на другий срок, то для них це є перший срок. Але Арахамія рішає, як спасіння для себе, зокрема, що робити з тими його лобіюванням інтересів Абрамовича. Ну, ти ж розумієш, що вони ж не просто так Арахамія лобіював інтереси зняття санкцій з Абрамовича, за просто так. Ну, ми ж це не повіримо ніколи, правда? От, це одне питання, яке вирішується. А щодо зустрічі Єрмака, ну, є пропозиція. Нехай Арахамія попросить мене, я, може, організую йому через своїх знайомих друзів зустріч з Вікторією Спарц. <laughs> Або, умовно кажучи, може Арахамія ще з собою взяти представників структури РНБО, які опікуються агенцією по боротьбі з дезінформацією, да? От, які нещодавно говорили, що майбутня керівниця розвідки Америки працює, відробляє кремлівські гроші, а зараз ці всі пости зачищають у Фейсбуках і так далі. Тобто, ти розумієш, все. Братику, я тобі говорю, вони посипалися, вони зараз думають, як рятувати свої дупи. І оця теза Зеленського, що виборів не буде, це єдиний момент, якщо вони ще не встигли приготувати собі золоті парашути, то вони і будуть відтягувати цей процес. Але є речі, які зараз вже від них об'єктивно не залежать. От, ну, я зараз не буду там висвітлювати всіх інсайдів здавати, треба ще щось оставити собі для свого YouTube-каналу, <laughs> бо ж може прийдеться ще щось говорити сьогодні чи завтра. От, але з другої сторони, друзі, я вам чесно кажу, то есть тут історія така. От зараз всі, що нас дивляться, мають бистренько, Береза, я вместо тебе зараз буду говорити, мають бистренько підписатися в Лапіна на Березу, а в Берези на Лапіна, якщо вам це цікаво, підтримати наші канали, тицяючи кнопки там спонсорство, PayPal,
Ой, ні, так людей не мотивують. Ігоре, так людей не мотивують. Друзі, якщо ви дивитесь наш ефір, у вас Якщо ви дивитесь наш ефір, то зараз підпишіться і поставте вподобайку.
Ні, а ну що? <laughs> Якщо... Ну, давай.
Якщо ви вже це зробили, ми щиро з Ігорем вам дякуємо. Подякуй людям, негайно. Скажіть дякую.
Дякую.
Бачите.
Дякуємо.
Так, якщо ви ще не зробили, справді, підпишіться і поставте вподобайку. Дякую кожному, хто це робить. Так працюють алгоритми YouTube, розумієте? Для того, щоб канали розвивались, для того, щоб бачила більша кількість людей, для того, щоб люди чули, розуміли, що відбувається, треба ваша активність. Тому зараз підписка, вподобайка, далі коментар, обов'язково коментар. Напишіть, до речі, звідки ви дивитесь. Ми завжди з Ігорем переглядаємо географію наших глядачів. Завжди ми з'ясовуємо, де ви знаходитесь, куди закинула вас доля, де ви наближаєте або чекаєте на перемогу, де ви зараз, і дякуємо кожному, хто це зробив. Напишіть в коментарях. До речі, не забувайте також писати подяку тим, хто сьогодні дивиться цей ефір з лінії фронту. І замість того, щоб відпочивати, витрачає свій відпочинок на те, щоб переглянути цей ефір. Дякую кожному, хто зі зброєю в руках боронить сьогодні Україну, хто захищає і хто дає можливість Україні існувати. Тому що якщо б не ви, не було б ані України, ані цього ефіру, ані всіх нас. Дякую кожному воїну, який боронить Україну. Також, друзі, не забувайте поширювати відео. Особисто від вас залежить, скільки ще людей побачить це відео завдяки вашому поширенню. Поширте. І на кожному каналі присутня функція спонсорства. Не забувайте. Це можливість не тільки підтримати канал і допомогти йому стати незалежним, і далі бути незалежним, вибачте, але і прояв вашої лояльності. А ще, відверто, коли ви стаєте спонсором, це дуже дратує Офіс президента. До нестями, до ікоти, до гички. Їх дійсно це дратує. Тому допомагайте каналам, дратуйте Офіс президента. І дякую кожному, хто чує. Так що, Ігоре, що ти скажеш? Ти кажеш, що виборів не буде, а ти знаєш, а я тобі скажу інше. А в мене відчуття, що якраз...
Ні-ні-ні, я не кажу, що не буде, але вони хочуть, вони зараз будуть намагатися щось відтягнути, щось замутити. Вони рішають свої проблеми, тому що бабла взяли, криптовалюту в кошельки наскладали і чогось <laughs> думають, що це для них такий, знаєш, хороший запас. Але ще раз наголошую, ми згадали просто Арахамію, я просто не, ну, я ж не можу вместо Берези говорити за його любімочку, ну, за ту рижу. Вот, тому я говорю за Арахамію. Вот, так от, якраз він до сих пір знаходиться в Сполучених Штатах, і це вже ні для кого не секрет, намагається вирішити питання зустрічі Єрмака, який хоче теж з кимось зустрітися, тому що вони не знають, що робити. З приводу Зеленський іде чи Зеленський не йде. Дивися, друже, ну тут історія така. Якщо все-таки вони під крапельницями будуть тримати там чи ще якось там Зеленського в цій ванні, там в теплій і так далі, звичайно, будуть розповідати йому: Вова, ми всіх порвем, у нас там рейтинги 90, там які там Береза, які Лапіни, там, які там Залужні, про що ти розказуєш? Ми ще, які там Валера, який там Ігор, який там Слава. Слухай, ми зараз всіх порвем і йди на другий термін. І якщо Зеленський дійсно настільки відірваний від землі, він може піти і на тому, напевно, він збере весь негатив, бо йому згадають тоді все. От я не буду навіть перераховувати, от просто все.
А є інший варіант, він не йде нікуди і залишається президентом, який був з народом під час війни, не втік і, в принципі, буде собі спокійно жити в своїй Італії, чи де він там є, от, а його ніхто нібито не буде доганяти. І хтось чомусь повірив, що його не будуть доганяти. А я от сижу і думаю, а куди мені засунути той 41 мільйон доларів, які виплили, інформація про які виплила в скандалі Panama Papers щодо відмивання коштів Коломойського Приватбанку. Це ж Зеленський, його фірма, там Ваня Баканов рило в пуху і так далі. Тому я не знаю, хто йому може щось прогарантувати, але якщо запит на справедливість не буде задоволений, не знаю, як зреагує народ на наступну владу. Я, чесно кажучи, я взагалі не заздрю 10-му скликанню, бо розгрібати багато що, а результату швидкого не буде. А наші люди, ти ж знаєш, вони ж від любві до ненависті одна ніч.
Знаю.
<laughs>
Знаю, а ці Авгієві стайні треба буде розгрібати. До речі, давай відверто, коли Зеленський сказав, що виборів до кінця війни не буде, а він не збрехав. Він планує, що війна може якось закінчитися дуже швидко. Хто забув, то вже десь місяць тому Зеленський заявив, що війна може закінчитися значно швидше, ніж всі ви думаєте. А нещодавно на днях заявив, що при Трампі війна закінчиться значно швидше. Він не тільки щось знає, він готується. Але давайте так, він каже, не буде виборів. Зацепилися за вибори. Він сказав, не буде виборів під час війни. Але, дивіться, слуги активно друкують газети. Напишіть в коментарях, хто отримував газету від «Слуги народу» собі в поштову скриньку. Це дуже цікаво, тому що в мене, наприклад, є. Далі, друкують газети. Бюджети вже виділяються, і це не є таємницею, про це Юрій Луценко розповідав в мене в ефірі. Штаби розгортаються, бренди партії продаються в регіоні і створюються вже нові проекти. Більше того, всім гарантується, що вже домовлено з офісом про цей проект. Ну, продають таким лохам, а лохів в нас вистачає з грошима, майбутнім право прийняти участь у слугах 2.0, 3.0, 4.0, прислуга 1.0, ну все таке і так далі. Пенсії пообіцяли проіндексувати, але це робиться завжди перед виборами. Вибачте, цинічно, але це правдиво. А вчителям пообіцяли підняти зарплатню в наступному році. До речі, в декларації на наступний рік не прописано ані підняття пенсії, ані індексація пенсії, ані підняття зарплатні вчителям і лікарям. А знаєш чому? А щоб це було саме дія від влади, красиво, ефектно. Найсмішніше в цій ситуації, що це настільки банально і це професіонально робили якраз Риги і всі раніше, я це бачив не один раз. І мене завжди це дратувало. Так от, це теж відбувається. І от нічого з цього, правда, не нагадує на вибори у наступному році. Вірю. Вірю, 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 вірю. Але найцікавіше, те, що я сьогодні почув, Це був набір гасел. Велика кількість гасел за все хороше проти всього поганого. До речі, ти не згадав одну історію, яку я хотів би звернути увагу глядачів. Він пообіцяв культурний Рамштайн. Що таке культурний Рамштайн, я не знаю, до речі, але я уявляю собі, що, наприклад, це свати німецькою. Ну, там десь на базі Рамштайн буде щось зніматися. Або, наприклад, до речі, а є культурний Рамштайн, а значить, десь є і некультурний Рамштайн.
І культурний.
Це вони що, духасті ж будуть переспівати, чи що? Ну, от якщо без дурища, яке я почув, дивись, вони до виборів готуються. Це зрозуміло. Більше того, вони живуть цими виборами з початку повномасштабного вторгнення. Тому що, хто забув, нагадаю, заміри рейтингів почалися з квітня місяця 22-го року. Як тільки окупантів з Київської області ЗСУ під керівництвом Валерія Залужного вигнали, Залужного внесли зразу в рейтинги і почали рахувати, скільки ж в нього рейтинг, скільки в нього рейтинг. І 8 лютого 24-го року рейтинг був настільки великий, що найвеличніший політичний лідер сучасності та найпотужніший завгосп України не витримали і звільнили Залужного, кажучи, що маємо право. Так же сказав Зеленський, я маю право. А далі було найцікавіше. Ми почали чомусь вже в повідомленнях бачити не звільнені території, а втрачені. І на фронті не все добре, і мобілізація завалена, і все інше. І саме тому ми бачимо, до виборів вони готуються постійно. Як сказала одна мені людина, я сказав, дивіться, от ця 1000 гривень, воно ж не працює, те, що ви хочете пропонувати. Ви пропонуєте людям за 1000 днів повномасштабного вторгнення 1000 гривень. Це гривню за день. Вам не здається, що це, ну, якби принизливо? Така ціна за травневий шашлик, а він не каже, дивись, 1000 гривень завжди працює. У Юлі ж працювала? Працювала. І зараз повинна спрацювати. Більше того, говорить, вибори будуть, не будуть, а ми все одне постійно готові. І оце говорить тільки про одне. Цинічні люди, які хочуть утриматись у владі, але навіщо вони Україні, Ігоре, я не розумію.
Дивись, ну я вже не буду повторюватися, збитий льотчик все рівно не взлетить. Вот. А тепер з приводу виборів, давай, раз же ти зацепив цю тему. Значить, для того, щоб відбулись вибори, треба зробити дві позиції. Перша позиція – припинення вогню, друга позиція – заморозка, реальна заморозка конфлікту, бо говорити про те, що ми там доповземо до кордону 91-го року, ну я не знаю поки що.
Поки що я від цієї розмови утримуюсь, тому що, виходячи з об'єктивних реалій, кількості можливостей, зброї, людей, ЗСУ і так далі, на сьогоднішній день це швидко дійсно не відбудеться. От ми 3 роки поки що тільки стримуємо наступ, а потім же ж треба буде ще ж якийсь час відвоювати. Ну, чесно кажучи, тут можу погодитися з Карлом Ворохом, який каже, ну, а якщо відвоювати будемо 10 років, то Зеленський буде правити 10, ну, ти готовий на це підписатися? І тут я так, знаєш, так, прикусив язика і промовчав, в принципі, логіка є. Але, значить, отже, припинення вогню – це ще не зупинення війни і не заморозка. Тобто спочатку припинення вогню, ну окей, Путін дає команду, Зеленський дає команду, все, не стріляють. Давай теоретично представимо, що ніхто ніде не стріляє. Ну, я не вірю в цю херню, але, ну, окей. А далі що? А далі треба сідати за стіл переговорів. І тут певні поползновення в цьому контексті, вибач за москальську мову, але є. А саме, для того, щоб Путіна всадити за стіл переговорів, треба якийсь сильний аргумент. Путіна сьогодні фронт іде на захід, в нього все хорошо. Який сенс йому сідати за стіл переговорів? В нас зброї нема, 3000 ракет, про які говорить Зеленський, це десь колись може бути як-небудь, якщо гроші не вкрадуть. Там 30 тисяч дальнобійних дронів, це теж може бути як-небудь. Тобто, що в нас, які в нас є аргументи, щоб Путін злякався, сів за стіл переговорів? Ну, злякався, не злякався, але, по крайній мірі, подивився. Чи є проблеми в Путіна з економікою? Нема. Вони там то через крипту, то через юань, то через індійські рупії, то ще через якусь фігню, взаєморозрахунки через БРІКС якось налагоджують за нафту і так далі. То через азербайджанську Сокар будуть качати по Україні газ, то через МО Україні. Тобто економікою, я вважаю, поки що все нормально. Ну, не знаю, як далі буде, хай економісти скажуть. Отже, він не сяде за стіл переговорів з економічної позиції. З позиції сили, фронт іде на захід, я вже казав. В нас аргументів примусити Путіна нема. Що відбувається зараз? Байден дає дозвіл бити по Росії. Я думаю, що ця позиція узгоджена, Байден, так би мовити, вже не несе ніяких ризиків за цей дозвіл. Він його озвучує. Я думаю, що це озвучено з Трампом, бо в Трампа буде аргумент саме в цьому контексті з приходом. Що вже, от бачите, Україна має якусь сильну позицію, і фактично західні партнери сьогодні підняли нашу позицію, нашу силу на переговорних моментах, саме підняли оцієм дозволом бити по Росії. Я так вважаю, вони замість нас, західні партнери, зробили це домашнє завдання для того, щоб умовно, можливо, навіть втілити план Трампа, зупинити війну. Він не казав про перемогу України, він казав про зупинку війни. Ще раз наголошую, зупинити війну і перестати стріляти, в принципі, це алгоритми дії Зеленського. Трамп іде тими самими алгоритмами. Куди послав Путін Зеленського разом з Україною, вибач, будь ласка, але почалось так зване СВО, вторгнення. Куди послав Путін Шольца, який дзвонив? Туди само.
Я думаю, що навряд чи Путін зреагує на дзвінок Трампа. І вже багато хто говорив, по-моєму, Віталій Портніков казав, що якщо Трамп першим позвонить до Путіна, то це вже говориться, що? Тобто чувак нападає на країну, порушує світовий порядок, а я до нього дзвоню. Це програшна позиція буде для Трампа. А тоді хто ж буде тоді базарити з Путіним? І оці всі речі на сьогоднішній день якраз таки грають. Друга заява сильної позиції, підсилення позиції України, це є заява майбутнього канцлера Німеччини. Я зараз кажу так, фігурально, так кажуть, висловлююся, бо в Німеччині добудуть вибори, і є перспектива, що новообраний канцлер, який має найбільші реальні шанси від ХДС, вроді би, да? От, то він якраз таки сказав, що я поставлю Путіну ультиматум, а Україна отримає Тауруси, Шмауруси, все, що треба. Тобто на сьогоднішній день західні партнери посилюють наші переговорні позиції, щоб Путіна всадити за стіл. А Зеленський нам продукує ялинку, перепрошую за мій сленг. Ну, от така от в мене думка з цього приводу.
Що мені на це сказати? Я зараз задумався там. Навіть нема чому опонувати. Так, гаразд, беремо іншу тему, де ми будемо з тобою конфліктувати, тому що без конфлікту ефіри стають дуже такими несмачними. Скажи мені, будь ласка, Ігоре, а от те, що президент Сполучених Штатів Джо Байден дозволив Україні бити західною зброєю по території Російської Федерації, як ти це сприймаєш? Сьогодні це офіційно, до речі, підтвердив його помічник держсекретаря Брайан Ніколс. У свою чергу, Великобританія та Франція дозволили Україні застосовувати на території Росії ракети Scalp Storm Shadow. Але тільки, тільки в Курській області. Чи є вже ці західні ракети в Україні, як ти вважаєш, чи будуть вони тільки поставлені, чи може вже якийсь прильот відбувся завдяки цьому атакамсу, наприклад, в вигляді 6 штук, і жоден з них випадково може не був збитий? До речі, як там співали росіяни «Люблю російське ППО», та ми його вже теж любимо, <laughs> бачимо, яке ефективно. І про яку кількість взагалі може йтися?
<laughs>
Як ти вважаєш, це може повпливати, ну, на перебіг війни? І чи це тільки якраз ще один примус до перемовин Путіна? Саме Путіна примушують таким наданням.
Дивися, ну, Путін сьогодні ж змінив свою ядерну доктрину. І він що сказав? Він сказав, що умовою застосування ядерної зброї...
Це ж відповідь, ти розумієш, це ж відповідь якраз на цю зброю.
Так, але ще раз наголошую, що саме умовою застосування ядерної зброї Путін сказав, що може бути старт балістичних ракет. Наскільки я пригадую, Атакамс балістичний, ні?
І що? Фактично, оці от коричневі лінії страху, які малював Салліван кожного разу, наприклад, перед Байденом або інші там умиротворювальщики перед нашими західними партнерами, ну, Збройні сили України так само, як зайшовши в свій час на Курщину, так само і сьогодні влупивши, ну, як би мовити, стерли. Але ти знаєш, на що я також звертаю увагу? Так справа в тому, що, ну, давай говорити відверто, ну, є в нас там, Зеленський сказав, що є 100 ракет, умовно кажучи. Ну, от він вже сказав, за цей рік ми зробили 100 ракет. Ну, я ще ні одного пуска не знаю, але може вони такі були. Справа в тому, що нам для того, щоб перебити логістику з Криму в Маріуполь, оцю залізничну дорожню колію, там декілька мостів і так далі, то нам ж не треба для цього дозвіл західних партнерів. Але чомусь туди ракети не летять. І чомусь туди взагалі нічого не летить, бо це є територія України, там же ж можна це було робити. І от мене запитання, а чому? Чому Верховний Головнокомандуючий не дає команду перебити логістику Крим-Маріуполь, умовно кажучи, оця нова залізнична колія? Тобто, знаєш як, з однієї сторони Зеленський каже, дайте нам бити по Росії, я це вітаю, по Росії треба бити, а з другої сторони, а чого ж ти не перебиваєш те, що в зоні нашої досяжності? Чого ти не даєш команди це робити? Далі. Слухай, я думаю, що у нас же ж проблеми з енергетикою. А чому ми не виключаємо світло в Луганську? Щастинська ТЕЦ не була зірвана, коли ми відходили. І до сьогоднішнього дня ми можемо дістати до Щастинської ТЕЦ. Чому ми її не розбомбили? Тому, ну, скажімо так, непопулярна теза, але це ж казав Зеленський про Петра, що війна не закінчується, бо це вигідно Петру. Ну, от я десь приблизно на сьогоднішній день задаю риторичне запитання, кому це вигідно, чому Щастинська ТЕЦ дає електроенергію на Луганськ. Тільки не треба мені, ото зараз дехто там пише, ой, там теж наші люди. Да хрен тому правда. Ти знаєш, вчора, знову ж таки, в мене вчора був такий непоганий ефір, я показував, що відбувається на Запоріжжі. На Запоріжжі Сальдо з Балицьким були присутні на торжественному параді, увага, мобілізації громадян України на окупованих територіях в російську армію. Мобілізації, ще раз наголошую. Спочатку їм роздали, всунули в зуби всім паспорти, бо без російського паспорта ти там ні лікарство не отримаєш нічого. От. Вони отримали паспорти, бабушки отримали дві пенсії, українську і російську. Розумієш? От. А тепер їх мобілізовують в російську армію. Це я просто-напросто розповідаю, що відбувається там на окупованих територіях. А ми зараз, якщо будемо розмірковувати, там теж наші люди, то я хочу сказати оцим людям, які кажуть, що там теж наші люди. Наші люди в первом, втором армейском корпусе не служили.
А фактично на сьогоднішній день перший, второй армійський корпус – це Лугандони і Донецька, Луганська і Донецькі представники областей. От, тобто, розумієш, і от на сьогоднішній день, я ще раз кажу, в нас куча цілей і тут теж є. Але я не можу заперечувати феєричності прильота в артилерійські склади. Я також буду вітати будь-який прильот на території Росії. Ну дуже хочу, от, не знаю, аж піщу, щоби прилетіло в новоросійський порт, де перевалюється 50% російської нафти. Я так хочу, щоб туди прилетіло і щоб ми в сраці мали будь-які застереження. От не знаю чого.
Ну, по-перше, туди можуть долітати наші дрони, по-друге, туди можуть заходити наші подводні дрони, і ми це бачили вже, СБУ це показало, ефективно показало. Тому запитань більше, ніж відповіді. З часом, сподіваюсь, отримуємо ці відповіді. А я хочу нагадати нашим глядачам, що якщо ви ще не підписалися, підпишіться, будь ласка, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, це дуже важливо. Справді важливо. Підписка, вподобайка, коментар, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Що ви думаєте з приводу того, чи буде реалізований план Зеленського, чи це черговий план в списку нереалізованих планів? І поширте відео, це важливо. Також, якщо є бажання, ставайте спонсором каналу. Таку функцію надає YouTube. На головній сторінці є кнопка, тисяйте на неї, ставайте спонсором, проявляйте лояльність, підтримуйте канал і допомагайте каналу залишатися незалежним.